137 безробітних на Волині від початку року долучилося до суспільно-корисних робіт в рамках всеукраїнської програми допомоги Збройним силам України «Армія відновлення», розповіла Суспільному начальниця управління реалізації політики зайнятості Волинського обласного центру зайнятості Оксана Меріда.
Особи, які беруть участь у суспільно-корисних роботах, отримують заробітну плату до 1,5 розміру мінімальної заробітної плати, тобто до 10 650 гривень. Є дуже багато переваг участі в таких роботах, тому що це, по-перше, це офіційний заробіток, по-друге, це страховий стаж для особи, по-третє, це вчасна виплата заробітної плати. Фінансується це з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування.
35-річна волинянка Наталія Кравчук живе у Трилістях Рожищенського району. До суспільно-корисних робіт долучилася восени минулого року. З її слів, щодня долає 45 кілометрів до Луцька.
Це для наших хлопців. Це така робота мені дуже подобається. Я їжджу в своє задоволення. 70 гривень в одну сторону. Стала на біржу, але мені запропонували, що є така можливість піти попробувати в сітки плести. Бо я інвалід, і мене ніде не брали на роботу. Попробувала, мені сподобалось, бо це моє. Я вдома також роблю такі роботи.
Волонтерка Оксана Мисковець говорить, нині у Луцьку до плетіння сіток в рамках програми залучили 14 людей у 5 локаціях.
Ми виходимо з позиції, що люди повинні якомога ближче добиратися до свого робочого місця. Середній вік, якщо брати в середньому, то я думаю, що це років 35-40. Це дуже необхідно з точки зору людей, які знаходяться в пошуку роботи і поки що не знайшли постійної роботи, то принаймні тимчасова робота дає можливість протриматись на плаву.
Реалізація програми розпочалася наприкінці 2022 року. Зараз такі роботи організовані у 19 територіальних громадах.
Безробітні виконували роботи по облаштуванню блокпостів, по облаштуванню спостережних пунктів, окопи вони також облаштовували. А наразі, якщо брати, то в нас це армія допомоги ЗСУ. Це і плетіння сіток, це і виробництво продуктів для ЗСУ. 22 рік у нас 28 осіб було задіяно до участі в цих роботах. 23 рік це 447 безробітних. І вже 2 місяці пройшло цього поточного року 137 осіб. Для того, щоб взяти участь у цих роботах, укладається договір безпосередньо з об'єднаною територіальною громадою або тим роботодавцем, який визначила ця громада. Наприклад, це може бути і громадська організація. Учасники програми, які працюють сьогодні тут в університеті, вони працюють в Волинському інституті права, це громадська організація, по строкових трудових договорах.
Переселенка Ольга Цупа переїхала із Куп'янська до Луцька торік у серпні. Каже, спочатку півроку плела маскувальні сітки як волонтерка, згодом долучилася до програми.
Показали, як плести, І спробувала, і почала, виходить, не було тоді громадських робот, і почали волонтерити. Якраз донька у мене пішла в садочок, і в мене був час допомогти. Мені дуже подобається, що є така програма.
У Луцьку у суспільно-корисних роботах задіяли 65 безробітних, говорить директорка Луцької філії обласного центру зайнятості Олена Шишова. У планах розширити список робіт.
Плануємо організувати такі роботи в медичних закладах, де знаємо точно, що лікуються, проходять реабілітацію учасники бойових дій. Також точно знаємо, що є благодійні їдальні і вже в області такі роботи організовуються. Важливим ще є укриття, особливо садочки і школи, і можуть бути такі роботи по чергуванню, прибиранню, провітрюванню, виконані на умовах організації суспільно-корисних робіт.
Долучатися до суспільно-корисних робіт мають право дві категорії населення, розповідає Оксана Меріда.
Це безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, а також внутрішньо переміщені українці, які є не зайняті і не мають статусу безробітного, але є застрахованими особами.
З її слів, на реалізацію програми у цьому році виділили 2 мільйони 800 тисяч гривень. Зараз на Волині на обліку обласного центру зайнятості перебуває 3300 безробітних, серед них 307 внутрішньо переміщені українці. У Луцькій філії зареєстровано 1400 осіб, розповіла начальниця управління реалізації політики зайнятості Оксана Меріда. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.